Яке з чисел косинус π на 2, косинус 190 градусів, косинус 290 градусів, косинус 6π є найменшим? Згадаємо, що значення косинуса знаходиться на осі абсцис, на осі х. Тоді в першій чверті, якщо кут знаходиться, то він має знак плюс. Якщо в другій чверті він знаходиться, то він має знак мінус, тому що з точки перетину кута з колом перпендикуляр опускається на вісь х. В третій чверті також він має знак мінус, і в четвертій чверті він має додатній знак. Пі на 2 в нас знаходиться на осі y, і коли ми знаходимо значення на осі х, то це нульове значення. Косинус 190 градусів, косинус 190 знаходиться вже в третій чверті, то він має знак мінус, це від'ємне число. Косинус 290, 290 градусів знаходиться в четвертій чверті. І косинус 290 значення має додатнє, тобто має знак плюс. І косинус 6π, 6π знаходиться на осі х і має значення одиницю. Найменшим, звісно, що є від'ємне значення, тобто косинус 190 градусів найменше значення.